5 лютого в Україні відзначають 9-ту річницю прийняття закону України про пробацію. З нагоди цього у Заводському районному відділі пробації пройшла зустріч з громадськими діячами, органами місцевого самоврядування та представниками партнерських організацій. Мета заходу – поширення інформації, аналіз досягнень, успіхів та переваг пробації. Більш детально про зустріч розповімо у наступному матеріалі.
Доброго дня, шановні присутні. Рада вас вітати в Заводському районному відділі філії Державної установи Центр пробації у Дніпропетровській області. Сьогодні ми зібрались з нагоди відзначення 9-ї річниці прийняття закону України про пробацію.
Пробація включає не лише нагляд і контроль, але й соціально-виховну роботу, що спрямована на виправлення засуджених та запобігання вчиненню ним повторних кримінальних правопорушень, розповідає начальниця відділу Тетяна Лукашова.
Обліку проходить приблизно 300 суб'єктів пробації. Це засуджені особи до певного виду покарань, які були звільнені від відбування з іспитовим строком, а також засудження до покарання у виді громадських робіт, виправних робіт, а також заборони обіймати певні посади або займатися певною діяльністю.
Дякуючи робочій групі, в 2023 році з'явилась нова громадська організація «Можливість для змін», яка отримала підтримку та обладнання від програми ООН із відновлення та розбудови миру.
Ми дуже часто зустрічаємось, співпрацюємо, ми виїжджаємо також на адреса до таких людей, намагаємось з ними працювати.
З початком нового року пробація почала співпрацювати з молоддю нашого міста, яка розуміє важливість роботи органів пробації та її вплив на громаду.
Власне, коли в цьому році в нас був конкурс міні-ініціатив, вони також проявили свою активність, захистили проект, який підтримала програма розвитку ООН в Україні і виділила фінансування на створення, власне, тієї кімнати, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, відкриття якої відбулося. Обладнана вона була технічно, ну, для того, щоб тут було комфортно проводити різні заходи, виховні в тому числі.
З моменту повномасштабної війни різко зросла і кількість клієнтів пробації, які безпосередньо несуть чи несли військову службу на передовій. Тому пробація та усі залучені до цієї діяльності зробили безумовно важливий внесок до миру в Україні.
Я відмітила роботу нашого волонтера пробації Баранова Олександра, який З нами плідно співпрацює, прикладає максимум зусиль для розбудови пробації. І у зв'язку з чим для мотивації, для покращення подальшої співпраці йому було вручено подяку, відзначено його роботу.
Зусилля та співпраця всіх учасників покликані не лише реабілітувати порушників, а й усіляко сприяти відновленню соціального миру та запобігти вчиненню нових правопорушень, роблячи наше місто ще безпечнішим.